Кому дозволено виїзд за кордон України у дві тисячі двадцять п'ятому році? На безперешкодний виїзд за кордон у дві тисячі двадцять п'ятому році мають право такі категорії людей: жінки, діти віком до вісімнадцяти років, літні люди старше шістдесяти років. Звертаю вашу увагу, що у період воєнного стану всі чоловіки під час перетину кордону віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати при собі військово-облікові документи. У період воєнного стану діють обмеження на виїзд чоловіків мобілізаційного віку. Однак деякі категорії мають право перетину кордону, зокрема чоловіки, які не підлягають призову, мають право на відсрочку, заброньовані співробітники, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісті на війні, чоловіки з інвалідністю першої, другої та третьої групи, які є опікунами чи піклувальниками та супроводжують осіб з інвалідністю першої або другої групи, багатодітні чоловіки, які мають трьох або більше неповнолітніх дітей, батьки, що самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, які супроводжують хворих дітей, військові, які виїжджають за кордон на лікування, реабілітацію або навчання, залізничники та моряки, чоловіки-спортсмени та тренери, чоловіки-працівники сфери культури, військові, які прямують у відпустку за наявності дозволу з військової частини.